Ось дивіться, дивимося машину, новий рік і так далі. У неї був удар знизу. І багато хто думав, блін, як мені перевірити геометрію, це ж треба десь їхати, на сент. Ні. Берете рулетку, від центра колеса до цього заміряєте колеса. І так само з другої сторони, і в даному випадку у нас різниця в сантиметр. Коротше, на цілий сантиметр отут пішла ось. І дуже шкода, бо машина класна, все супер, все відлічно. Ну що зробити з машиною, якої геометрія нарушена, Ну, взагалі, не ясно. Без сенсу, в принципі, далі нема дивитися. Дуже багато нюансів, ти приїжджаєш, дивишся, наче машина нічого. Ну як зрозуміти, брати чи не брати? Ось отакі деталі, нюанси. Шкода просто, що ну, треба їздити, на цей час витрачати і так далі, Що не можна якось онлайн дуже швидко вирішити. Знаєш? І так з усім. Ну. Там ремінь ГРМ, якісь там рідини, а, коли обслуговувалася машина, а коли у вас в руках паспорт і ви дивитися, що коли робилося, то там взагалі зразу все понятно стає. Потім ще одна правда, як дуже, дуже швидко перевірити геометрію. Дивитись на зазори. Типа він має бути всюди рівний. Перевіряєте так зазори по всій машині, наприклад, по дверях і так далі. От, наприклад, ми пішли. Дивишся? Оп, все. Тут нас торчить. Ти думаєш, о, так повезло. Щось як візьму, чуть-чуть десь вона покоцана. І от лініе поміряв, на зазорчик і глянув. Все, не треба ніяку краску міряти. Це все, вже якщо вам машина дуже нравиться, з неї все супер, і вона реально дорога, тоді є сенси робити. А так, приїхав, отак, 5 моментів глянув, все не підходить і так далі. Ладно, їдемо далі. Так, зробив ход каньом, поїхали в село до німця. Тут вже точно німець. Я до речі, свою машину десь купував в селі. От в великому місті дуже важко знайти нормальну машину. Її або швидко забирають, або е, турки перекупають дорого продають, або одні турки типу, їх і продають. Тому найкраще, звісно, якщо є можливість їхати десь в село, їхати десь подалі і покупати таку якусь машину у німця. І можна з німцями дуже торгуватися. Чому? Бо вони супер підантічні. От ти бачиш, там десь лак поліз, там десь щось не так і так далі. І для німців це аргумент. Для турків це не аргумент. У турківці аліс гуд, все функціонує прекрасно. Є короте, з, з турками там 100 євро можна максимум максимуватися, 200. А з німцями я от кажу, я свої старгував 2000. Бо були питання про львів, я казав, стяги тяги треба було поміняти. А я кажу, так, це рейку міняти. Він каже, ну да, напевно, на рейку. І все. І коротше, я старгувався і купив її там на 2000 дешевше. Глянемо, що зараз вийде. Ну, дивіться, стоїть машина без номерів. без номіров, немає номіру. Про що я казав, треба, щоб або з якоїсь машини можна було номера зняти, або в нього якісь номера були, або транзитні номера брати. Ну це дуже важко. Отак проще когось номера взяли, щоб чисто спробувати. Берете, катаєтесь, дивитесь всі документи і так далі. Ізучайте Машину, і якщо все сподобалось, ви зішлись на ціні, ви все вам подобається, можна йти далі. Потім розкажу що. Коротше, дуже довго ми дивились машину, О, є там по ній питання, але з мотором все супер. Саме головне ремінь ГРМ замінений всього 5 тисяч кілометрів назад. Це дуже важливо. Бо тут ремінь ГРМ треба міняти в машині. О, це дуже важливо. Кожні 50 60 тисяч кілометрів, і заміна його коштує 800 євро. Оце це перевіряйте також в одну із перших черг. І зараз будемо оформлювати документи. Тобто це відбувається на місці. Все, ми вже сидимо, заповнюємо документи, все, що потрібно для переоформлення. У нього є документи, кому він вводить ваші дані, треба якісь німецькі ваші там, документи, ну, паспортні дані, ну, це з німецьких документів. І далі з цими документами треба оформити страховку, переоформити машину, запити номера і так далі. Про це все в наступному відео, бо дуже багато вже для цього відео. Mm -hmm. Дивіться, з моменту, як ви купили, підписався документи, передали гроші, машина ваша. Ну, ви її не маєте права водити, поки не оформите страховку на неї і не перереєструєте на себе, і не зробите номера. Тільки потім з номерами приїжджаєте, вставляєте, mm -hmm. і можна їхати. Ну про це далі. Давайте підсумуємо. Шукаємо машину на eBay або MobileDe. Бажано знаходити у німця. Ну німець не дасть гарантію, але з не можна торгуватися. Салон буде дорожче, але дасть вам гарантію. Ну, там ми ви себе не потургуєтесь. В першу чергу звертаємо увагу на техобслуговування машини. Обов'язково звертаємо увагу на те, коли був замінений привід ГРМ. Це капець важливо, надзвичайно, бо попадете на страшні бабки, а якщо вони мінять, він розривається і клапана гнуться, і машина потрапляє на капіталку, все, забули про машину. Просто. Завжди з собою намагайтесь, взяти як людину, яка вміє дивитися, що з машиною і як, хоча яка хоч, хоч, хоч чуть, -чуть розбираєтесь. Дивіться огляди на машину, яку ви хочете купити, щоб знати, на які моменти дивитися. І обов'язково торгуйтесь. Ми тільки що збили 500 євро з машини, в якої все замінено, в якої все добре, та, ну, крім парень моментів. Сом, такі фу, зберігайте його. Тут купа корисної інформації. Будуть питання: пишіть, можливо, відповім. Не знаю, дуже багато запитів. Всіх обняв і гарної вам покупки машини. В наступних відео я покажу, як оформлювати машину. І саме цікаве, як продавати машину на українській реєстрації або купувати. Ну це вже далі, Па-па!